Вітаю всіх! Сьогодні в нас розклад вересень для України і українців. Ми будемо говорити не про бойові дії, перемоги чи поразки, а про емоційний і енергетичний стан нашої країни і українців. Так, енергетика вересня. Енергетика першої неділі, другого тижня, третього тижня і четвертого тижня. Що ми будемо іспитувати, так сказати? Енергетика, перша, енергетика місяця. Ну що ж, небесні сили на нашій стороні. Верховна жриця дуже загадкова жінка, це папеса, то есть лицо духовного сана, але в жіночому, так сказати, образі. Ну що ж, не все нам відомо те, що буде робитися. Ми в якомусь, знаєте, затаїли дихання в ожиданні. Місяць, луна – це завжди у нас якась тайна, якась недосказаність. Ми ждемо якогось чогось такого потаємного, потаємного. Ми хочемо узнати, що ж там, що ж там за оцими стовпами, за отим занавісом. Але ця карта говорить про те, що розвиття событий буде розвиватися добре, що е, <clears throat> вищі сили і обставини, які нам ще невідомі, вмішаються і, або будуть предприйняті, і вони окажуть, знаєте, таке, ну, положительне, положительне розрішення нашого вопроса. Я трактую цю карту як те, що ми будемо молитися, знаєш, наші молитви повинні нам допомогти, а замисли нашого командування, які нам ще невідомі, е, покажуть нам потім, як це все буде розвиватися. Але така карта загадкова. Ми всі, знаєте, в предчувствії чогось, якоїсь необичної, таїнственних, необичних событий. Перша неділя. Перша неділя. Ну що, партнери, ученики прийшли до учителя, він їх обучає. Карта партнерства, карта, я думаю, це наші партнери, з якими в співпраці наша країна, і вони обговорюють подальший план, обговорюють, що, значить, я думаю, в перший тиждень нічого такого конкретного происходити не буде. Люди планують і міркують, як вести далі, як вести далі себе, щоб прийти до перемоги. Так, другий тиждень, ну що, плани вже построєні, плани построєні, люди договорилися, і вся інформація вивчена, все вже готово, і ми готові, ми готові, ось-ось щось почнеться, ми дивимося вдаль, ось-ось, ми в ожиданні, в ожиданні нового чогось. Чоловік дивиться на нові берега.
Третя неділя. Боже мій. Все під контролем. Імператриця. Сама найкраща карта, одна з найкращих карт в колоді. Імператриця завжди все контролює, у неї везде порядок, вона за все відповідає сама. Це карта багатства, плодородія, успіху, удачі. І я думаю, якраз на третій неділі вересня імператриця буде на нашій стороні, і все саме гарне повинно случ... почати, початися на третій неділі вересня. Отлично. Договорились, спланували, почали. О, четверта неділя, ми будемо, знаєте, почувати себе королями. Ми будемо почувати себе королями. Король Пентаклі – людина, яка обладає властю, мудростю, багатством. Це людина, яка може давати мудрі совєти, совершати мудрі поступки, яка вміє заробити гроші, яка дає подарунки і одарює подарунками навколо себе всіх. Вона це може зробити, вона це любить робити. В общем, карта дуже положительна для четвертого місяця. І всі чотири карти так і говорять. Люди договарюються, зустрічаються, рішають, люди все спланували. Ми от будемо за цими событиями слідити. І я думаю, будемо, затаїв дихання, по верховній жриці ждать, що ж таке необичне случиться в вересні. На третій неділі це почнеться, і ми почнемо діяти уже конкретно. І на четвертій неділі ми получимо результати, ми, почу, ми почувствуємо себе королями, які можуть все. Підказка від ангелів для вересень, для України і українців. Так, підказка від ангелів. Ось вона і вийшла. Грьози. Ну що ж, грьози – це в нас мечты. Ну, ця карта приходить для того, щоб сказати нам, що заспокойте свої думки, заспокойте своє тривожне серце е, і розслабтесь. Е, небо, <laughs> Бог, ангели, вищі сили, хто як це називає, не має значення, зараз за вас. Зараз за вас. Е, моліться, просіть у неба і мечтайте, уявляйте вже перемогу, уявляйте вже, що ми побідили. Уявляйте, що все вже сталося. І цими мислями, і цими мечтами ви будете приближати цю, ці події. Чим ми і займемося в ближайшее время. Всього доброго.